На Смолянському військовому цвинтарі десятки людей прийшли провести в останню путь житомирянина, героя Сергія Путятіна.
Сергій Вікторович народився в місті Житомирі, закінчив школу в місті Житомирі, працював.
Своє життя герой пов'язував із авто, працював водієм, займався перевезенням. Останнім місцем роботи була компанія «Гранд Авто».
Сергій у нас на нашій фірмі «Гранд Авто» працював із дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була дуже світла, завжди посміхнена людина. Хто має підлеглих чи товаришів по роботі, я всім хотів би побажати таких співробітників. Я від нього за весь час, скільки він працював на нашому підприємстві, не почув відповіді «ні», чи це неможливо зробити, чи він чогось не хоче робити. Це людина завжди була позитивна.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій Путятін займався волонтерством і відремонтував дуже багато машин для військових, а також любив мріяти та будував свої плани.
Він був неймовірним мрійником. Він багато мріяв, і його мрії здійснювалися. Е, як він хотів завжди мати приватний будинок. Незадовго до війни вони з дружиною купили приватний будинок і хотіли там організовувати велику свою сім'ю.
Та повномасштабна війна внесла свої корективи у життя героя. У лютому дві тисячі двадцять третього Сергій Путятін був призваний до лав Зе Се У та встав на захист України.
Пройшовши там невеликий термін підготовки, понад місяць, враховуючи те, що він служив строкову службу, був направлений у бригаду Національної гвардії, мабуть, на один із самих найважчих напрямків фронту нашого, це на Луганщину, напрямок Лиман під Білогорівкою.
Там же життя героя обірвалося приблизно десятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Лише через вісім місяців Сергій Путятін повернувся додому на щиті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
У вічній скорботі залишилася дружина, троє дітей, батьки, брат, рідні, друзі та побратими. Герою назавжди сорок один. Щедрик – пісня, котру вже понад сто років на Різдво співає без перебільшення увесь світ. Та насправді це українська народна щедрівка часів Київської Русі в обробці українського композитора Миколи Леонтовича. Над твором композитор працював мало не усе своє життя, створивши п'ять варіантів. Вперше відомий нам «Щедрик» виконав хор Київського музично-драматичного інституту у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Композиція застала Україну у тяжкі часи трансформації. В переддень окупації Росією пісня вилетіла з країни, аби прорвати інформаційну блокаду в Європі.
Симон Петлюра викликав до себе композитора та диригента Олександра Кошиця і наказав протягом тижня зібрати хорову капелу. Для того, щоб знайти кращих хористів, організували ледь не талант-шоу. Перший тріумфальний концерт Української республіканської капели, так назвали хор У Ен Ер, відбувся одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у столиці Чехословаччини. Окрім «Щедрика» співали й інші композиції Леонтовича, а також твори Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, самого Олександра Кошиця. Але всі слухачі від Відня до Брюсселю, від Барселони до Парижу були закохані у «Щедрика». Одна з найпрекрасніших пісень програми, писав лондонський журнал «Панч». Шедевр народного мистецтва. Захоплювався колядкою оглядач брюссельської газети «Le Vingtième Siècle». Крапку ставили віденські ЗМІ. Культурна зрілість України має стати для світу легітимізацією її політичної незалежності.
Задум Симона Петлюри спрацював. Щедрик збирає повні зали у багатьох країнах світу. Слухачі вигукують «Хай живе Україна!» Та перемогти агресію Росії У Ен Ер не змогла. Але попри окупацію радянщиною продовжувала жити українська культура разом із Щедриком.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року він дістався західної півкулі і одразу до найпрестижнішої зали Нью-Йорка – Карнегі Голл. У цей же вечір американці вперше чують мелодію свого майбутнього різдвяного хіта.
Далі концерти у понад ста інших американських містах. Усюди «Щедрик на біс». Як і в Європі, колядка Леонтовича не лише хіт гастролей, але й символ української боротьби за незалежність. «Співай, поневолена Україно, співай, щебетушко, прийде весна, якої ти чекаєш», писав після прем'єри «Щедрика» у Ріо-де-Жанейро бразильський академік Інріке Коельйо Нетто.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американець українського походження Петро Вільговський, який працював для радіо ен бі сі, створив англійську версію слів до «Щедрика». Пісня стала популярна у західних країнах під назвою «Carol of the Bells». Відтоді твір стає головною різдвяною піснею С Ш А. Для світу «Щедрик» став символом боротьби українців. У дві тисячі двадцять другому історія повторилася, і цей твір знову асоціюють із прагненням України звільнитися від російського впливу. Та вона продовжує лунати та надихати, даруючи сили нашому народу, а також викликаючи шану в усього демократичного світу. Цей рік, говорить депутатка Житомирської міської ради Ірина Гладка, мало відрізнявся від попереднього, бо ж основне завдання не змінилося – наближення перемоги. Будучи самою переселенкою вже майже десять років, завжди велику увагу приділяє проблемам та потребам внутрішньо переміщених осіб.
Ми надавали новий посуд, нові ковдри, нові матраси, нові набори величезні з гігієни. Також були і постіль, і рушники, і пледи. Дуже багато всього було, і це більше понад ніж там сто тонн. Ми просто їх роздавали вручну. Ми надали таку гуманітарну допомогу понад три тисячі переселенців.
Опікувалася депутатка і постраждалими від збройної агресії людьми. Взимку Ірина Гладка разом з іншими колегами від «Слуги народу» вирушила із гуманітарною допомогою до Харківської області, а саме до щойно деокупованих громад.
Ми рушили саме і до Ізюму, і до Балаклеї, і також в бік Куп'янську ми відвезли багато гуманітарної допомоги, це було десь п'ятнадцять тонн. Все було виключно видано і в Ізюмській О Т Г, і в Балаклеї. І зустрічі в нас були і з владою місцевою. Ми там спілкувалися, звісно, і з лікарнями, і з багатьма тими, хто пережив всі ці події і окупацію протягом шести місяців, які були.
Чимало проєктів депутатка реалізовує на базі нетворкінг-кафе «Лампочка», котре має соціальну складову. Там постійно влаштовує різні заходи. Зокрема, нещодавно Ірина Гладка започаткувала проєкт для жінок «Жіноча єдність. Сила для перемоги».
У нас тут жінки В П О і жінки з членкині з військових родин.
Це по двадцять п'ять жінок, які приходять щотижнево, працюють з психологами. Якраз ми маємо попрацювати з їх ментальним здоров'ям, а потім у нас ідуть друга частина – психосоціальні заходи і ментальні активності для кожної.
Ментальне здоров'я також вагомий напрямок роботи Ірини Гладкої впродовж року. Вона стала координаторкою всеукраїнської програми першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Зокрема, було проведено інтерактивний захід до Дня ментального здоров'я, та робота у цій сфері проводиться постійно.
Ми дивимося на всіх тих, хто працює в цьому напрямку, направляємо, допомагаємо, куди можна звернутися, якщо до нас звертаються. Ну і звісно, що наша робота ще в тому, щоб висвітлювати цю діяльність, щоб знали, куди можна було б звернутися як на гарячу лінію, так і просто потрапити в режимі он, офлайн до психологів, до тих, хто надають такі послуги. Ми проводимо тренінги також і по ветеранах, як комунікувати з ветеранами, тими людьми, які повертаються з війни.
Активно впродовж року Ірина Гладка впроваджувала політику безбар'єрності у нашому місті. Зокрема, було проведено відповідний форум, під час якого презентували довідник безбар'єрності. Також була надана допомога юній житомирянці Ірині з інвалідністю, котра у травні потрапила у неприємну ситуацію в одному з тролейбусних маршрутів.
Була особиста ініціатива і моя, і Арсенія Михайловича Пушкаренка, до якого я звернулася і попросила все ж таки допомогти і підтримати цю дівчину. Те, що була можливість у нас надати їй гуманітарну допомогу, це, в принципі, така краплина в морі, просто для неї було головніше все ж таки це слова підтримки. І я спитала, чи є у людини крісло колісне, у Ірочки був, була, було, є таке крісло, але не були, не було моторчиків.
Тож це питання також вдалося вирішити. Загалом, по допомогу за цей рік, каже депутатка, зверталося чимало людей. Переважно це були проблеми охорони здоров'я та матеріальної підтримки. Також чимало звернень надходило з виборчого округу. Зокрема, піднімалося питання стану доріг та тротуарів.
У мене на окрузі, на Мар'янівці, дороги в дуже негарному стані. Я порушую це питання, але я думаю, що треба цим плідно позайматися ще плідніше. Немає навіть тих тротуарів, де з візочком, да, може мати приїхати, або на кріслоколісному їм приходиться їхати просто по дорозі, тому що немає цих тротуарів. А тому я вважаю, що якраз на окрузі треба ще більше з цим попрацювати.
Питання допомоги військовим для Ірини Гладкої не нове. Депутатка займається цим вже кілька років і неодноразово особисто їздила з гуманітарною допомогою на передову. Активно проявляє себе і у русі «Зе жінки». Традиційно влаштовувала акцію «шістнадцять днів проти насильства». Тож робота ні на день не зупиняється.
У нас загалом дванадцять мікрорайонів, ми розподілили і згідно графіку, який висвітлений на сторінці Житомирської міської ради, ми запрошуємо всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста саме на ці локації. Вони, е, анімаційна програма розрахована на сорок п'ять хвилин годину, яка безпосередньо буде на, в центральних локаціях мікрорайону. Це сквери або найбільш масові локації в самому мікрорайоні. Безпосередньо програма розрахована з участю казкових героїв, їх буде зустрічати Святий Миколай. Також у нас є додатково там в програмі задіяні це кролик, це минулорічний рік і, і також рік дракона, наступний рік. Тому їх буде зустрічати великий дракон, який теж буде з ними розважатися. В середньому з першого грудня в день проходить понад, якщо це взяти будні, це в день до трьохсот дітей, а якщо це вихідні, це понад сто дітей. З першого грудня до двадцять четвертого грудня включно ми запрошуємо всю малечу, всіх маленьких житомирян та гостей нашого міста до резиденції Святого Миколая. Якщо, наприклад, це буде групка дітей понад десять дітей або клас, потрібно попередньо записатися для того, щоб для них була, як сьогодні, організована додаткова анімаційна програма та майстер-клас. Якщо це просто мама з дитиною, вони можуть без запису проходити в будь-який зручний час з дванадцятої до дев'ятнадцятої години в маєток Філіппов.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації продовжує працювати над проєктами закупівлі за бюджетні кошти задля запобігання зайвим витратам в умовах воєнного стану. Як бачимо, ворог підступний і не припиняє наносити удари по цивільній інфраструктурі. Він намагається тримати мешканців області в постійному стресі. Тому головна задача – це убезпечити населення від ворожих обстрілів. Ми продовжуємо будувати нові укриття та відновлюємо старі. У дві тисячі двадцять другому році за кошти обласного бюджету у Житомирській області було розпочато улаштування укриттів в одинадцяти громадських закладах, а саме вісім закладів освіти, два заклади охорони здоров'я та одна адмінбудівля. Загальна вартість проєктів становить сто п'ятдесят і сім мільйонів гривень. На сьогодні вісім укриттів вже облаштовано. У дві тисячі двадцять третьому році обласна рада погодила фінансування ще чотирнадцяти таких проєктів. Дев'ять укриттів передбачено облаштувати у закладах освіти, одне укриття у закладах охорони здоров'я та чотири в закладах соцзахисту. Вартість реалізації цих проєктів становить двісті тридцять чотири і дев'ять мільйонів гривень. На сьогодні будівельні роботи розпочато на дванадцяти об'єктах. За типами споруд цивільного захисту із двадцяти п'яти об'єктів улаштовуються тринадцять найпростіших укриттів шляхом капітального ремонту підвальних приміщень, вісім протирадіаційних укриттів, з них два шляхом нового будівництва, два реконструкції, чотири капітального ремонту. З-поміж сімнадцяти укриттів, які влаштовуються у закладах освіти, одинадцять найпростіші, п'ять протирадіаційні та одне сховище.
Загальна кошторисна вартість будівельних робіт по укриттях в освітніх закладах становить двісті п'ятдесят один і один мільйонів гривень. Профінансовано сто чотири з половиною мільйони гривень. За кошти обласного бюджету в закладах охорони здоров'я улаштовується три укриття, два з яких мають тип споруди сховища і один тип споруди найпростіше укриття. Капітальний ремонт сховищ у двох обласних клінічних лікарнях вже завершено. Найпростіше укриття в обласному медичному спеціальному центрі у селі Зарічани знаходиться в процесі будівництва. Загальна кошторисна вартість будівельних робіт по укриттях у закладах охорони здоров'я становить сімдесят один з половиною мільйонів гривень. Профінансовано сорок шість і сім мільйонів гривень. На сьогодні робота з облаштування споруд цивільного захисту в комунальних закладах області профінансовано у сумі сто шістдесят п'ять і вісім мільйонів гривень, з яких сімдесят шість і три мільйони гривень у дві тисячі двадцять другому році, вісімдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень видатки дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до проєктних рішень, разом із капітальним ремонтом або реконструкцією існуючих приміщень проводиться модернізація внутрішніх інженерних мереж, опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації, системи освітлення, електропостачання з використанням енергозберігаючих технологій. Також встановлюються водонагрівачі, нові дизель-генератори та слабоструменеві системи. За потреби облаштовуються теплі переходи з основної будівлі. Нагадую, що громадськість може долучитися до роботи робочої групи «Прозорість та підзвітність», а саме надсилати повідомлення про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію надсилайте на електронну адресу, яка знаходиться на сайті облдержадміністрації. Це дозволить робочій групі «Прозорість та підзвітність» аналізувати ситуації та вживати відповідні заходи у разі виникнення такої потреби.